Це буде важко, але уявіть, після того, як один з кандидатів у президенти вашої країни перемагає, ваш ментальний стан настільки погіршується, що ви приймаєте рішення вбити свою дружину, двох синів, колишню дівчину та, зрештою, вкоротити собі віку. Звучить як якийсь сюр або сценарій бюджетного слешера. Втім, всього кілька днів тому чоловік із Міннесоти, який страждав на психічні проблеми та був дуже сильно стурбований приходом Дональда Трампа до влади, саме так і зробив. Убив дружину, колишню та двох дітей. Ну, що я можу сказати, сідайте зручніше, дорогенькі, адже це точно вже страшне. 47-річна Ерін Абрамсон працювала у відділі охорони навколишнього середовища. 7 жовтня 2024 року вона не з'явилася на роботу. Це викликало занепокоєння у її колег, адже Ерін була дуже відповідальною людиною. До обіду вона таки не прийшла на зміну, тому її співробітники забили на сполох та звернулися до поліції. Пані проживала у тихому та спокійному кварталі у районі Вест-Дулут разом зі своїм 15-річним сином Джейкобом Неф'ю. У той самий день, коли вона пропустила роботу, близько 14:00, до її будинку прибули офіцери поліції, які хотіли пересвідчитись у тому, що із жінкою і підлітком все гаразд. Ну що ж, це виявилося не так. Не все було не гаразд. Ерін та Джейкоба знайшли мертвими у їх власному домі. Мати та син отримали смертельні вогнепальні поранення. Правоохоронці доволі швидко запідозрили, що до цих убивств може бути причетний колишній хлопець Ерін та батько Джейкоба, власне, Ентоні Неф'ю. Ентоні проживав усього за 1,5 кілометра від будинку Ерін. Він уже понад 10 років був у шлюбі з іншою жінкою на ім'я Кетрін. Вони одружилися у 2014-му, а вже наступного року придбали будинок у Дулуті. Разом пара виховувала семирічного сина Олівера. Кетрін була професоркою художнього факультету у місцевому коледжі. Вона підтримувала дружні стосунки з Ерін. У своїх постах на Фейсбук вона називала її мамою брата свого сина і вихваляла до того ж як дуже хорошу пекарку. Усе вказувало на те, що нова родина Ентоні змогла побудувати дуже теплі стосунки з його первістком та колишньою дівчиною. Але відомо, що у родині Кетрін та Ентоні були все ж таки певні проблеми. У 2019 році чоловік почав багато пити, і після одного з епізодів психозу, скажімо так, який був викликаний алкоголем, він цілий місяць провів у лікарні. Там йому порадили звернутися у клініку, яка допомагає побороти залежність. І на початку 2021 року чоловік зміг перемогти свою згубну звичку. Він також організував збір коштів, які повинні були допомогти його родині сплатити борг за лікування.
Я прийняв рішення кинути пити. Після 2 років пияцтва я спробував зробити це самостійно, без медичної допомоги, що врешті-решт призвело до алкогольного психозу.
Зараз я майже рік тверезий, і хоча досягнув своєї мети, ми залишились із величезним медичним рахунком за моє лікування, і нам знадобляться роки, щоб виплатити борг. Моїй родині потрібна допомога. Під час лікування ми багато говорили про сором і про те, що він часто заважає звернутись про допомогу. Зараз мені соромно, але я прошу вас допомогти.
Таким чином, його родині вдалося зібрати понад 6 тисяч доларів. На жаль, не дивлячись на те, що 46-річний Ентоні зміг подолати жагу до випивки, він попри це вже давно страждав на психічні розлади, і його поведінка та дописи у соцмережах вказували на те, що, на жаль, хвороба чоловіка прогресує. Що у 2021 році він звернувся до видання News Tribune із проханням опублікувати свій допис. У ньому Ентоні ділився власними переживаннями та стверджував наступне.
У наш час психічне здоров'я людини стигматизується, ігнорується або розглядається як тягар, який людина повинна нести самостійно. Необхідно більше спеціалістів із психічного здоров'я, оскільки більшість американців заперечують, що мають проблеми із ним. Тому що вони змушені, тому що їм наказано, або тому що вони не усвідомлюють, що їхній розум зламаний, вони продовжують просуватися вперед, зазнаючи одну психічну травму за іншою, травму за травмою, поки нарешті не зірвуться. Для мільйонів американців такі зриви призводять до самогубства або вбивства перед самогубством.
Чоловік знав, про що говорить, адже у якомусь сенсі ці слова виявилися пророчими для нього самого. Уже напередодні смерті Ерін та Джейкоба Ентоні на своїй сторінці у Фейсбук почав постити дивні висловлювання про позаземне життя та висував різні незвичайні теорії. Крім того, його дуже турбували політичні події та прихід республіканців до влади у США. Окрім цього, чоловік висловлював стурбованість, пов'язану із релігійним екстремізмом.
Моє психічне здоров'я та реальний світ більше не можуть мирно співіснувати, і значною мірою причиною цьому є релігія. Мене лякають релігійні фанатики, які нав'язують мені та моїй родині свої хибні переконання. У мене є нав'язливі думки про те, що мене спалять на вогнищі як відьму або розіп'ють на палаючому хресті. Люди справді вірять, що я чи моя дитина – це сатана чи антихрист, чи щось інше, що їм подобається, бугімен, якого вони бояться цього тижня.
Після цього посту чоловік виклав новину про те, що Дональд Трамп закликав усіх християн голосувати за нього і пообіцяв, що після цього християнам уже ніколи не доведеться голосувати знову. Не всі зрозуміли, що саме мав на увазі тодішній кандидат у президенти. Однак це висловлювання обурило Ентоні, і чоловік написав, що саме тому свого часу покинув церкву та не прямо звинуватив Дональда Трампа у релігійному екстремізмі.
Також Неф'ю висловлював занепокоєння, коли стало відомо про те, що деякі республіканці виступають проти так званих розлучень без провини, під час яких чоловіку та дружині не обов'язково пояснювати причину розірвання шлюбу. Республіканці стверджували, що такі розлучення зашкодять чоловікам, адже зроблять розірвання шлюбів занадто простими. Ентоні Неф'ю запостив цю новину і підписав її так.
Гілеад, ми йдемо до тебе.
Таким чином, посилаючись на вигадану республіку Гілеад. Можливо, хтось із вас дивився або читав оповідь служниці, то це, власне, звідти. Ентоні Неф'ю часто ділився також і іншими постами з політичної тематики у себе на сторінці, зокрема зображенням колишніх президентів Барака Обами, Дональда Трампа, Джо Байдена та віце-президентки Камали Гарріс. На картинці, яку запостив чоловік, під фотографією Трампа написано слово «ненависть», у той час як слова «надія», «зцілення» та «зростання» надруковані під зображеннями політиків-демократів. Щодо його дивних теорій та висловлювань, ось, до прикладу, і один з таких постів.
У мене є думка, що якщо існує якась вища сила, то Земля – це подарунок, створений як наш космічний корабель. І ми маємо навчитись керувати ним. Це дасть нашій цивілізації доступ до майже нескінченного джерела енергії та дозволить протистояти загрозам від інших інопланетних цивілізацій. Ми також потенційно можемо зустрітись і з мирними цивілізаціями, які або приєднаються до нас, або зможуть нас підкорити, якщо у цьому буде потреба.
Коли поліції вдалося зібрати докупи усю інформацію, вона не на жарт стривожила правоохоронців, тож вони вирішили навідатися до будинку, в якому жив Ентоні з родиною. Спостерігаючи за помешканням, поліція починала все сильніше тривожитись, оскільки в домі не було зафіксовано жодних рухів. Тоді вони, правоохоронці, прийняли рішення запустити до будинку безпілотник, щоби побачити, що ж там відбувається. На жаль, у будиночку на дереві, що знаходився на території родини Неф'ю, куди спочатку відправили дрон, на правоохоронців очікувала картина ще одного моторошного злочину. Кетрін та її син Олівер були мертвими. Їх смерть, так само як і у випадку з Джейкобом та Ерін, настала внаслідок смертельних вогнепальних поранень. Пізніше, вже у самому будинку родини, правоохоронці виявили і тіло Ентоні Неф'ю. Усе вказувало на те, що чоловік застрелився. Провівши першочерговий огляд місця злочину, поліція швидко зрозуміла: напередодні чоловік навідався до Ерін та вбив колишню із сином, а тоді повернувся до свого дому і там застрелив дружину, ще одного сина, та після цього вкоротив собі віку.
Наші думки та молитви з родиною, друзями та близькими чотирьох жертв цього трагічного інциденту. Ми також хочемо висловити наші співчуття громаді, оскільки це безглузда і трагічна подія.
Усе ще залишається відкритим питанням, яке чомусь на прес-конференції оминула місцева преса. Ким, коли та де було придбане знаряддя злочину? Адже враховуючи те, що Ентоні роками страждав на психічні розлади, він не міг отримати дозвіл на володіння вогнепальною зброєю. Також правоохоронці повідомили, що у рамках розслідування вони активно перевіряють телефон Ентоні і сподіваються, що це допоможе їм пролити світло на мотиви, які спонукали чоловіка забрати життя найрідніших людей.
Та хронологію подій цього злочину. Попередньо поліція вважає, що причиною вбивств стали психічні проблеми чоловіка, з якими йому так і не вдалося впоратись. Після того, як деякі подробиці інциденту були оприлюднені у ЗМІ, з'явилась версія, згідно з якою прихід Дональда Трампа до влади міг стати останньою краплею, яка похитнула психіку Неф'ю, і без того вже похитану, скажімо так. Цю версію наразі активно обговорюють в інтернеті, однак жодних підтверджень на її користь немає. Журналісти поспілкувалися із сусідами та друзями загиблих. Усі описують родину Кетрін та Ентоні як люблячу і не розуміють, як щось подібне могло трапитись у їх районі. Тим часом до будиночка на дереві, де знайшли тіла 7-річного Олівера та 45-річної Кетрін, місцеві жителі зносять квіти та м'які іграшки.
За 3,5 роки, що живу тут, я ніколи не помічав у їх стосунках нічого незвичайного. Не було ні побутових проблем, ні скандалів з приїздом поліції. Він завжди спілкувався з іншими сусідами, вигулював собаку. Правда, завжди виглядав так, ніби щойно викотився з ліжка, але загалом вони здавались нормальною парою.
І дійсно, згідно з повідомленнями, які є у ЗМІ, раніше Ентоні Неф'ю не мав жодних судимостей чи проблем із законом. Те, що пара здавалася щасливою, підтверджують дописи, якими вони ділилися у соцмережах. Наприклад, 4 жовтня, у день річниці їхнього весілля, Ентоні писав про свою дружину наступним чином.
Найкраще 10 років у моєму житті. З кожним днем я люблю цю жінку все більше.
У відповідь на це наступного дня Кетрін також публічно зізналася у коханні своєму чоловікові.
Для мого чудового чоловіка. Подарунок на 10-ту річницю зазвичай роблять із олова, яке символізує силу. Оскільки сьогодні я проїхала мільйон годин, щоб відвести нашу собаку до ветеринара, все, що я можу запам'ятати про наш особливий день, це ця бірка. Я люблю тебе.
Водночас, згідно з деякими джерелами, в житті подружжя насправді усе було не так радісно, і пара переживала важкий період. Наразі це офіційно не підтверджена інформація, однак на Reddit можна знайти повідомлення про те, що за 2 тижні до вбивства у районі Вест-Дулут до поліції надходили численні повідомлення про чоловіка, який блукав околицями міста з ознаками психозу і без запрошення заходив у чужі будинки. Опис невідомого нібито збігається із зовнішністю Ентоні Неф'ю. Якщо ці скарги справді були, то, як ми можемо зрозуміти, поліція просто їх ігнорувала. Розслідування справи усе ще триває. Тим часом громада оплакує жертв моторошного злочину. Люди, які добре знали загиблих та прийшли вшанувати їх пам'ять після звістки про трагедію, поділилися своїми спогадами про них.
Ерін присвятила своє життя та свою роботу захисту навколишнього середовища. У неї залишилося багато друзів, яким бракуватиме її. Кетрін була пристрасним педагогом і шанованою педагогинею, яка сильно вплинула на своїх студентів та всіх, хто мав честь знати її. Олівер був маяком позитиву для свого оточення, а Джейкоб мав надзвичайно багато талантів. Він був чудовим музикантом, входив до складу шкільного оркестру, лижної команди, шахового клубу та клубу з захисту навколишнього середовища.
Дорогенькі, дякую за перегляд і за те, що додивилися відео до цієї секундочки. Бережіть себе, своїх рідних та близьких, і побачимося дуже скоро. Потвори харківські будуть незабаром.